Щастя це дарить людям щастя. Будь. Співак, композитор і викладач вокалу Яків Смирнов. І не сподівався на нинішній успіх. Музика його приваблювала. Але щоб стати сенсом життя... Я думав о кар'єрі півця, можливо, думав о кар'єрі актера. Я розумів, що я буду кем-то творчим. Але тут треба сказати дякую моїй мамі. Вони вирішили віддати мене на кларнет. Кларнет я ненавидів з дитинства. Щоби відволіктися від ненависного інструмента, Яків почав писати пісні і ховати їх у шухляду. В якийсь момент він зрозумів, їх так багато, що хоча б одну, але треба записати на студії. А это були на тот момент сумасшедшие деньги, 200 доларів. Денег ну не було вдвоєм з мамой жили ні, никаких как бы... мама инженером работала, То тобто, вот просто то, що там было собрано на какие-то там ну на, на, на какие-то страховые, не знаю какие-то случаи. там не дай бог. І от гроші, деньги, як би, мама рискнула віддати мені. Ризикнула і не пошкодувала. Яків записав першу пісню, а мама відіслала її на конкурс Чорноморські ігри з другою піснею, потрібною для участі. Допомогла відома група. Група скрябін, «Мої глаза квадратом. І з цими двома піснями я їду вже. Вже чувствую себя мегазвіздою, яка працювала з групою скрябін. Я їду на Чорноморські ігри. От тільки Якова на конкурсі у Скадовську чекало швидке розчарування. Він не переміг. Програш був настільки важким, що хлопець усерйоз подумував покинути музику. Я Eh, Задавался вопрос, почему? Что было не так? Сомнения большие, а pra, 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 правильно ли я делаю, сомнения, правильно ли я выгляжу, правильно ли песню взял, нужно ли мне вообще петь. Ведь фатальної помилки покинути все врятувало одне. Песня, и первая, и вторая її взяли на украинское радио. Я йду по пляжу, и я слышу на весь пляж свою песню. Для меня это було таким знаком, то есть, потому что я уже готов был сдаться. А далі були нові конкурси, відбори на Євробачення, близько сотні складених і трьох десятків записаних пісень. За успіх Яків заплатив немало. Дуже тяжело друзям пережити успіх, а не, не успіх. Прийшлось потіляти флот момент, почалися якісь успіхи. Нині Яків не лише дає сонні концерти, а ще й має своїх вихованців. Уже 12 років викладає вокал дітям. А ще вчить їх вірити в казку. Сказка это гармония, гармония между собой, между людьми, между своей профессией.